Різниця полягає в першу чергу у їх теплоізоляційних властивостях. Туди входить камерність профілю, камерність склопакету, контури ущільнення і є ще різні моменти, які це все в комплексі працюють. Так, панорамні вікна роблять ваш дім холодним. Думають багато людей, але це є не так. Все залежить від якості конструкції, наскільки вона тепла, наскільки зроблений правильний монтаж, наскільки пропрацьовані ці всі вузли. І якщо все в комплексі, знову ж правильно, все буде тепло і енергоефективно. Перше – це вибрати правильного підрядника. Якщо ви його вибрали правильно, дуже велика ймовірність, що ці люди, ця команда зроблять вам, підберуть, укомплектують правильну конструкцію, яка буде тепла, енергоефективна, а потім вже зроблять монтаж, який буде відповідати всім умовам, і ці всі речі знову ж будуть працювати правильно. І тоді у вас не буде проблем. Тому обирайте компанію InvestHome, ми надійний партнер при будівництві вашої оселі.